Україна оголосила, що 215 українських та іноземних громадян було звільнено Росією в результаті обміну полоненими, у тому числі бійці, які керували захистом маріупольського металургійного заводу «Азовсталь», який став символом українського спротиву. Росія прийняла 55 ув'язнених, зокрема Віктора Медведчука, колишнього українського депутата та соратника президента Росії Володимира Путіна, звинуваченого у державній зраді, повідомив український лідер Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні. Медведчука було заарештовано у квітні після втечі з-під домашнього арешту за звинуваченням у державній зраді через кілька днів після російського вторгнення. Тоді Зеленський запропонував обміняти його на українських військовополонених, які утримує Росія. Але Кремль відхилив цю пропозицію. У травні бойовики Азова здалися після тривалої облоги сталеливарного заводу та були перекинуті на територію, яку утримують росіяни. Обмін став найбільшим між сторонами, що воюють з початку російського вторгнення в лютому. Нам вдалося звільнити 215 осіб, заявив по телебаченню керівник апарату президента України Андрій Єрмак. Зеленський повідомив, що п'ятьох воєначальників, у тому числі керівників оборони Азовсталі, було вивезено до Туреччини в рамках операції, погодженої з президентом Туреччини. Він додав, що звільнені ув'язнені залишаються в Туреччині в повній безпеці та в комфортних умовах до кінця війни. Коментарів із Москви не надходило. Лідер Туреччини повідомив американському телебаченню, що Росія та Україна домовилися про обмін 200 полоненими в рамках одного з найбільших обмінів семимісячної війни. Маріуполь, портове місто на Азовському морі на південному сході України, витримало тижні безжальних російських бомбардувань. При цьому опір був зосереджений у густій мережі підземних тунелів на металургійному заводі «Азовсталь». Давня відмова українських військ здатися, незважаючи на нестачу боєприпасів і припасів, принесла їм похвалу по всій країні за їх героїзм у подоланні переважаючих сил та вогневої могутності Росії. Також було звільнено 5 британських громадян, за даними Українського координаційного штабу щодо поводження з військовополоненими. Протягом кількох місяців їх утримували окупанти, що підтримуються Росією на сході країни. Серед них були Шон Піннер та Ейден Еслін, які у червні були засуджені до найвищої міри так званими судами самопроголошеної Донецької Народної Республіки.